У Конотопі стартував вже 22-й міський пленер «Барви Малевича». До Конотопа з'їхалися художники з різних куточків України, аби вчергове взяти участь у щорічному міському пленері «Барви Малевича», що вже став візитівкою нашого міста. 16 серпня в Конотопському міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського відбулося офіційне відкриття мистецького заходу, до якого доєдналися такі майстри пензля: Олександр Чередниченко, Суми, Володимир Борошнєв, Конотоп, Сергій Ярешко, Київ, Сергій Кривенко, Бровари, Володимир Сакалюк, Одеса, Володимир Харакос, Маріуполь, Олексій Смолін, Путивль, Євгеній Мех, Конотоп, Валентина Івашко, Дубов'язівська громада. Вітали учасників заступник міського голови Юрій Павлов, начальник відділу культури і туризму міської ради Олена Шинкаренко та член Національної спілки художників України, народний художник України, постійний учасник пленеру «Барви Малевича», міжнародних та всеукраїнських виставок Олександр Чередниченко. У виставковій залі музею наразі експонуються роботи художників-учасників, які за умовами проведення пленеру привезли у дарунок музею та нашій громаді. Протягом кількох днів митці будуть працювати на різних локаціях Конотопщини, тож бажаємо їм натхнення, а ми чекатимемо на щедрі творчі ужинки.